Вітаємо вас на каналі Енергія Світла. Сьогодні ми поговоримо про те, як зрозуміти, що ангели присутні у нашому домі і намагаються допомогти нам на життєвому шляху. І найголовніше, наприкінці відео ми дамо невеличку практику, яка допоможе вам проживати кожен день легше та з меншою кількістю перешкод. Тож обов'язково залишайтеся з нами до кінця. Чи замислювалися ви колись, що ваші молитви та прохання можуть бути почуті вже тут, у вашому домі? Наші ангели, духовні захисники, можуть проявляти свою присутність різними способами, підтримуючи нас у щоденному житті. Давайте розглянемо кілька знаків, які можуть свідчити про те, що ангели поруч. Перший знак – несподівані аромати. Часом ви можете відчути незвичайні аромати, як от запах квітів, ванілі або ладану, навіть якщо поруч немає жодного джерела запаху. Це може бути сигналом того, що ангели поруч і намагаються повідомити вам про свою присутність. Другий знак – зміни в енергетиці простору. Ангели можуть змінювати енергетику вашого дому та створювати атмосферу спокою, затишку або навіть легкості. Це тонкі, але важливі зміни, які завжди приносять гармонію і допомагають вам знайти внутрішній мир. Третій знак – незвичайні світлові явища. Якщо ви помічаєте спалахи світла або орби, які раптово з'являються в вашому домі, це також може бути знаком присутності ангелів. Ці явища можуть виникати несподівано і нагадувати нам, що ангели поруч і завжди готові допомогти. Четвертий знак – несподівані знахідки в домі. Ангели можуть залишати маленькі знаки своєї присутності у вигляді пір'я, монет або навіть квітів, які з'являються у несподіваних місцях. Наприклад, біле пір'я або монетка у незвичному місці може бути нагадуванням про те, що ангели спостерігають за вами і готові підтримати. П'ятий знак – відчуття тепла або прохолоди. Раптові зміни температури в різних частинах вашого дому можуть свідчити про те, що ангели поруч. Незрозуміле потепління або прохолода – це ніжний дотик ангела, що намагається нагадати вам про свою підтримку. Шостий знак – знаки у снах. Ангели часто використовують сни для спілкування з нами. Якщо вам сняться символи або ангели, що приносять вам послання, це може бути знаком їхньої присутності у вашому житті. Приділяйте увагу таким снам, записуйте їх і намагайтеся зрозуміти їх значення.
А тепер, як і обіцяли, невеличка практика для вас. Щоб ваш день був світлим і без перешкод, спробуйте звертатися до свого ангела кожного разу, коли ви ходите з дому. Скажіть такі прості слова. Ангел мій, пішли зі мною, ти вперед, я за тобою. Ангел мій, пішли зі мною, ти вперед, я за тобою. Ангел мій, пішли зі мною, ти вперед, я за тобою. Ця проста практика допоможе вам відчути присутність ангела поруч та зробить ваш день успішним, а шлях легшим та без перешкод. Дякуємо, що подивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал Енергія Світла і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. До нових зустрічей!